Українська вишиванка – це більше, ніж одяг. Це код нації, вишитий любов'ю, боротьбою і надією. У ній душа народу, краса, свобода та незламність. Мою вишиванку подарувала львівська майстриня майже десять років тому. У ній вишитий родинний оберіг, символи, що мають захищати і підтримувати. На жаль, за роки частина деталей стерлась із пам'яті, але відчуття, з яким вона була подарована, тепло, турбота, любов, залишилися назавжди. Це не просто річ, а частинка моєї історії. Вишиванка для мене – це жива пам'ять про предків, зв'язок з рідною землею, культурою, нацією. Вона як код. Кожен візерунок, кожна нитка говорить про щось глибоке і сакральне. У ній відчуваєш силу, ідентичність, коріння.